Так, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі вже стоїть електроний конструктор знаток набор С. І так, і тут написано "первые шаги к електронике", 34 схеми від 5 років. І так, починаємо розгортати. І знімаємо оцю упаковку. І так, бачимо, у нас отут така пластмасова плата. Ага, і так. Інструкція. Так, така у нас інструкція. І так, дивимося, що в самій коробці. Так, пропелер, динамік, FM радіо, посилювач радіо FM, вкладки для батарейок, мотор, світодіодна лампочка, проста лампочка. Так, що у нас ще? І такі кнопки з'єднувальні, вони йдуть замість проводків. Виключателі два. І от все в цьому наборові. Так, і зараз ми будемо щось робити з них. І так, для початку ми зробимо одне з самих легших. Ми зробимо вентилятор, а потім зробимо, буде цей пропелер злітати. І так, для цього нам знадобиться пропелер, мотор, вставка для батарейок, можна й дві, потім я зроблю. І один виключатель, одна тройка і дві двойки. А може, ще одна тройка знадобиться. І так, для початку беремо нашу, як це сказати, плату.
Після цього беремо оцю вставку для батарейок, ставимо на кінець. Ну, хто куди хоче. Ну, в інструкції там є, я вже давно знаю, як це робити, я вже не по інструкції роблю. І так, ставимо одну двойку, ще одну двойку. Ось сюди ставимо моторчик наш, а ось сюди виключатель. І так, у нас залишилась одна тройка. Її ставимо сюди. І беремо наші батарейки, візьмемо сьогодні наші Duracell. Так. Ставимо батарейки, плюс до плюса, мінус до мінуса. І так, все готово. І зараз і от, включаємо. Зараз ви зробили вентилятор. Він не буде злітати. Ого, сильно дує. А зараз ми зробимо, буде злітати цей пропелер. Ми поміняли полюса. Ставимо. І от зараз буде літати. Не поняв? Ой. О, блін. О, я ж так само поставив. От, блін. Бляха-муха. Так, і так, беремо там наоборот. Троєчка і двоєчка. Ставимо. Треба, щоб пропелер вийшов. Так. Так, зараз буде трохи. Да. Так, мало розгону. Батарейки. Ага! Я поняв. Я поставив розряджену батарейку. Одну заряджену, одну розряджену. У мене цих Duracell, ого-го. Да, Duracell на самому-самому низу. Така сама. От у мене Duracell багато неробочих. О, і отут вона. Ой-ой-ой. Падає камера. Так, міняємо.
І от зараз буде, бачимо, набагато сильніше. І готуємося. Дуже велика потужність від цих батарейок. Вони заряджені 1,5 вольт. І так, і як бачимо, він сам рветься. Оце було Тарасик. Зараз мій брат подасть мій пропелер. Тарасик, дай пропелер. Ой, бістріше. Так. І зараз ми зробимо набагато кращий цей пропелер. А ні, це буде в іншому відео, якщо я виставлю так. І так, ми просто замінимо виключателі. І так, замінили виключателі і дивимося, що виходить. І так, з вами був я, Гладиш Denis. Підписуйтесь. Ей, чувак, не лінись на канал, прикольнись, підпишись, лайк постав. Прикольнись, не лінись, на канал, підпишись, йоу!